Привіт! Зараз ти почуєш факти, які звучать як повна вигадка, але це чистісінька правда. Восьминіг має три серця, і коли він пливе, одне з них зупиняється. Не романтика, фізіологія. У Швейцарії є банк для сиру, справжній. Там зберігають головки сиру в сейфах і навіть беруть під них кредит. Курки можуть запам'ятати до 100 облич. Тож наступного разу, коли зайдеш у курник, не дивуйся, якщо тебе впізнають. В Японії можна найняти людину, щоб просто посиділа з тобою, без розмов, без обіймів, просто поруч. Звучить дивно, але іноді саме це і потрібно. Більше людей бояться публічного виступу, ніж смерті. Серйозно. Краще вже померти, ніж вийти до дошки. Знайоме? У мозку людини немає больових рецепторів. Тобто теоретично мозок можна різати, і ти не відчуєш болю. Саме тому операції на мозку роблять, коли пацієнт при свідомості. Ти моргаєш приблизно 20 разів на хвилину, а поки дивився це відео, вже моргнув понад 200 разів. Не дякуй. Хочеш ще більше дивних фактів, тоді підписуйся, бо правда, вона іноді божевільніша за вигадку.